Трагедія на залізниці. У Коломиї 24-річний хлопець кинувся під потяг. Поліція попередньо підтверджує, що це самогубство, але опрацьовують кілька версій, аби визначити остаточну причину. Деталі ми з'ясовували у начальника поліції Остапа Білейчука.
22:58 на 102 Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області поступило повідомлення про те, що біля станції Коломия на железнодорожних путях було знайдено тіло молодого чоловіка. Значить, виїздом на місце події слідчо-оперативною групою було встановлено дійсно, що це є житель міста Коломиї 93-го року народження. Більш всього схоже було, що дана особа покінчила життя самогубством, так як тіло було розміщене. Значить, на даний час Коломийським відділом поліції порушено кримінальне провадження за статтею 115. В межах провадження призначено судово-медичні експертизи для того, щоб встановити причину смерті.
Наразі слідчі опрацьовують кілька версій та з'ясовують, що могло спричинити бажання молодого чоловіка піти з життя. Остаточну причину самогубства вони ще не називають. Загиблого та його родину поліція характеризує тільки з позитивного боку.
Знаємо, що він вчився в медичній академії, проходив практику у наших медичних закладах міста Коломиї. Також про нього і друзі, і колеги відзиваються досить позитивно. Десь є інформація про те, що він десь задумував це питання. От. Ну, зараз у межах слідства, я думаю, що ми це встановимо, що він десь продумував, чи може таке зробити, чи не може. Щодо схильності його в минулому, то такого не було за ним замітно. Однак ми маємо інформацію про те, що дійсно він про це думав. Є декілька таких, можна сказати, речових доказів, які ми вилучили під час огляду, на що і вказує про те, що дійсно схильність була.
У Коломиї та районі з початку року вже сталося кілька самогубств, розповідає начальник поліції. Це люди різного віку, соціального статусу. Загиблі обирали різні способи, аби вкоротити собі віку. Часто причиною стають банальні побутові та життєві ситуації, кажуть у поліції. Галина Досин, Андрій Гаращук, події НТК.